Дехто любить е, після зварювання, щоб ускорити процес виготовлення чого-небудь, е, люблять охлаждати деталі після зварювання. Зараз я спробую наглядно показати, чого це робити не можна. Ось у нас однакові два комплекти заготовок. Одна і інший. Довжина однакова. Десятий квадрат. Без фазок. Зараз я спробую заварити їх одну з охолодженням, другу без. І потім протестувати їх на міцність. Буду обварювати по двом сторонам. Тільки по двом сторонам. Спочатку беремо першу. Стикуємо. Зараз. Так. Є одна сторона. Є інша сторона. Так, оце в нас буде, давайте, деталь. Ми помітимо її, вона буде без охолодження. От, ми її помітимо білим маркером. Отак от. Оце ми будемо знати, що деталь без охолодження. Так, і зараз заваримо деталь з охолодженням. Так. Так. І охолоджуємо водичкою. Так, є. Ну і зараз хай детальки остинуть, і ми їх затестимо. Так, ну ось детальки наші остили, так сказати, до кімнатної температури. Ось у нас це ось виходить не охолоджена помічена, це охолоджена, не помічена. От. Отак у нас ось шви. Отакі ось. Зараз будемо пробувати. Давай з другої ще сторони покажу. Отакі у нас шовчики. І зараз будемо пробувати їх на міцність. Хто видерже. Так, беремо таку струбцинку і будемо зараз гнути відносно одна одній. Так, поїхали. Так.
Опа. І, будь ласка. Що і требувалось доказати. Оце у нас, виходить, охолоджена, а це ось не охолоджена, не охолоджена помічена. Тобто ми бачимо, що охолоджена зламалась. Сьой, хоч би що. От. Так що думайте перед тим, як розкалену заготовку кидати у воду, щоб скоріше продовжити з нею працювати.